Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу роздатку з колгоспу, до якого стану можна доїздити. Так, прислав підписник, попросив зробити. Він прислав два корпуса, один, один подшипник тут сильно вибито. Ну, той, той важче реставрувати. Той, може, потім до якогось спеца треба буде наварити і відвести. І, а ця під подшипники нормальне, тут дірка. І отам розбито. Ну, в принципі, це можна зробити. По крайній мірі, я спробую. Він щось трошки, мабуть, зачистив. Вот. Так, ну, наварить в мене, в принципі, є опит із чугуном. Я це попробую зробити. Головне, щоб отут не лопнуло. А те все потихеньку ми його заваримо за декілька прийомів. Так, тепер показую. От задній підшипник був у такому стані. Шайба приклеїлась, привальцювало її. Коротше, шариків там три було, наче шарика. І оце нею отак мотярило. Гайки. Гайки теж форшмак зробило по кругу. Гольчаті подшипники висипалися всі благополучно. Оця шестерня під заміну. Ну, розберу, потім подивлюсь ролики, пружини. Це все діло тут заварено. Все як має бути у колгоспі. Запхано туди і заварено сваркою. Ця шестерня під заміну, бо вона теж тут сильно вона побита. Шестерня вже лежить, новенька. Так, оце, в принципі, мабуть, саме найкраще з усього. Як не дивно. Так, вал. Вал таку, також більш-менш. Тут наче тільки трошки помутніло, де подшипнички крутилися гольчаті. А так, в принципі, шліци, все. Ну і тут заклепано, ну я думаю, що коли розкрутю, то пічплінт. Не було гайки. Ну, найди гайку, ну пропиляй пічплінт, ну йо-майо. Взяли, блін, закернили його. І все, наче живуть один раз.
Ну, доволі таки я не скажу, що геть складно. Ну, робота буде цікава. Спершу треба розпресувати оту штуку, вибити, оце все діло вимить, щоб було чистеньке. І первим ділом попробувати заварити оцю штуку. Положу пластинку тоненьку і буду наварювати, наварювати і простукувати кернером. Я думаю, що воно буде хорошо. Щас я покажу, як я собі на вертикальну фрезерну заварив. Так, це в нас також чугун. Це я собі готовлю на фрезерний, вертикальну фрезерну головку. Це вал отбора мощності із ГАЗ шістдесят шість. Тоже викинули. Була діромаха така вивалена. І я її геть прям заварив. Красота. Тоже чугун. Сюди виточиться шпиндель під подшипники. Це буде воно під дев'яносто градусів чітко. А це буде прикручуватися як корпус. І буде вертикально фрезерна. Ну, от так от чугун полуавтоматом. Тільки треба стукати потрошку і простукувати. Так що слідкуємо. Я думаю, що буде інтересно.